Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. <clears throat> Я це все зробив ще вчора, але тим не менш зараз тільки розвоздушив. Того, що то треба бути тупим, щоб лізти откручувати там, а не тут на місці, де більш доступ є, скажімо так. Коротше, получилося яким способом. Це таке соєдінення в мене, то ви на це не дивіться. Це не страшно, просто я мав тільки тройнічка. Одну сторону заглушив і все, щоб шланги соєдинити, без ніякого клею, без все на хомутиках, в разі чого, як насос відригне, то зробити типа напряму так, як воно було, і з краном. Так само, добре, Русік, щоб не сварив мене, чого кран поставив. Найперше, раптом треба буде щось зняти, в бакові купа соляри, щоб воно не шурувало все, щоб я міг хоча б, знаєте, ну, закрити тут, тут розсоєдинити, а не сидіти зливати його півгодини. Ну, менше з тим. І тим паче, що треба було знову ж таки соєдинити якось. У мене тільки був кран, щоб соєдинити це все. Тут трубка пішла, насос. Чого стоїть так? Мусить бути трошечки, щоб цей обратний клапан був доверху. Це так на ньому, скажімо так, в інструкції написано. То я поставив його так. Далі трубка пішла з-під споду і пішла всередину на тонкий фільтр КМовський. Ну і від фільтра, відповідно, вже на наш насос високого тиску. Тут отстойник, це все тако береться з отстойника, пішло сюдою на низ, пішло в насос. Я розвоздушив, бо він звук поміняв. Типа як ну, качає, то він поміняв звук, треба масу виключити. Він тихесенький, зовсім його майже зовсім не чути навіть на заглушеному тракторі. Коротше, воно все пішло сюди, там воздух вигнав, він затягнув, тут солярка завжди буде. Тут так само, того, що він робить такий мінімальний вакуум. І все. В разі чого, як він виключений, то солярка буде якось іти, думаю, не знаю як. Побачимо, як буде працювати трактор. В разі чого мені дві секунди отвертки завжди зо мною, отсоєдинити цього звідси з насоса і зробити, і з'єднати його в купу там до того штуцера на дванадцять, типа до тонкого насоса. Зразу і вперед поїхав далі. Тобто, в разі чого, якщо щось станеться, ну взагалі, типа, тут є реле перегрузки, воно не дає йому горіти. Ну, так як пишуть люди в коментарях там і на форумах. Тут так. Отстойник на своєму місці. Казали, щоб я отстойника нижче опустив. Питання для чого, якщо його верхня точка нижче бака знаходиться. Бачите? От верхня точка, виходить, мається на увазі. Ну добре, сюди заходить. Вона все одно, як не крути, до по рівні бака. І сюди соляра заходить, ну, типа, без питань. Того, що навіть якщо шланг буде десь аж сюди, якщо точка, скажімо так, дно буде нижче дна від цього, буде все одно стремитися рідина, щоб вирівняти уровні. Отаке, коротше, зараз розвоздушив, поки вчепив так, там він тут на стяжках, тут зверху, знизу, він думає, що нікуди не дінеться. Вроді би сильно не повинен дітися. Який ефект дасть? Дивіться, найперше, Підкачка солярки, щоб вона не йшла самотьоком по фільтрах і так само сюди. Побачу, як себе буде поводити механічний насос, чи це йому буде дійсно допомагати. Якщо буде так само, він просто буде. Так? Я його вже, в разі чого, я навіть маю його кому продати. Тобто тут не біда. Тумблера треба буде ще зробити, бо цей щось видурується. Отой, зараз я покажу його. Оцей щось почав мені видуруватися сам тумблер. Ну я його, я маю на що поміняти, я його, може, самого тумблера поміняю. І все. От він включається, зараз почуєте. Блять. Сука, вже не хоче навіть. Вже зовсім не робить. А! Я відключив його ж тут повністю. Голова дерева. Ладно, мусите трошки почекати. Вот. Блять. Не можна? Угу. Коротше, він дає легесеньку вібрацію, яка віддає в трубу. Його навіть не чути, розумієте? Це прикольно. Його навіть не чути зовсім. То він же з рідиною, як він без солярки, то він трошки не так. Будемо бачити. Ось такий воно вигляд має, скажімо так, це вся система. Зараз тако зніму, щоб з тої сторони було видно. Поки так. Хтось каже, немає більш постійного, як тимчасове. Будемо бачити. Це поки так. Як буде працювати, щоб просто не купляти тих соєдинень купу. Побачимо, як буде проходити солярка, як він буде підкачувати, як буде працювати. Тумблера я зараз поставлю іншого. Е, також на світло, бо погода в нас страшно зіпсувалася знову. Далі врешті буде видно. Тому ось така система. Я думаю, що такого трактора, як мій, точно немає в Ютубі з такими всіма наворотами. Щоб в нього був масляний, отстойник такий. Ну, отстойники може часто є. Е, тонкий з трьохциліндрового, насос підкачки теж ні в кого не бачив. І турбіна, інтеркулер, отакий фільтр там і так далі. Ось як він виглядає всередині. Що в нас робиться, пацани, блядь, це піздець.
Ну, це не сильно, це, це воно. Я вам ставлю кусочок відео, щоб ви побачили, що робилося шостого числа і зранку. Якщо захочете, то побачите, що робилося. Думаю, що у вас не лучша погода була. Одним словом, якось так. При світлі лямпи щось таке зробив. От розвоздушував, виляв п'ятдесят грам солярки. Ну, мать його, ну так нікуди не дінешся. Щоб розвоздушити, треба відкручувати або цього, або цього на фільтрі штуцера. І все, типу, і воно розвоздушиться, все буде пучком. Ось такі, коротше, справи, хлопці, така система. Щось дасть, то дасть, не дасть, будемо мати досвід. Досвід цінніший за будь-які гроші. То був би не я. <clears throat> Зробив тут включателі. Ото хочете послухати, це такий тумблер тут в мене маленький. Ото послухайте, як працює насос. Ото всенький звук. Прокачується, я вже заводив, все нормально, тобто заводиться без нього. І включаю, відповідно, там якийсь вольтаж падає. О, і так далі. В нагрузці не перевіряв, як би воно не було, скажімо так. Ще тут кілька моментів по установці фар, що придумав. Тут має бути тако. Бачите, як фара. Фара ціла <clears throat> ніяк тут не стає. Думав, що вона буде менша. Ну, міряв ніби менше. Ну, воздух нам світити, звісно, не треба. То придумав так. Тут буде маленький угольничок просто. Малесенький, вузький, приварений. І воно собі буде тут стояти. Ось так. Низький, в ньому дирочка, і можна буде, відповідно, регулювати. І далі, що ще зробив сьогодні? Знову ремня ремонтую. Тіска клеїться. От. Поробив я такі косинці. Ну, тут сварщику лайк. Тут вже варилося, ну, бачите, по-людськи. Того, що от, відсушив ті кляті електроди нахер. Отака теж пластинка, шість чи сім міліметрів вона має. Сколо того тако зробив. Тут ще торкнув теж зверху. Ну, головне, ребро жорсткості на ізлом буде. Чого не давав далі, бо мені треба, щоб ті отвори були свободні. От, так воно, скажімо так, такі реберця получилися. То це буде на відрив крепше і на, на ізлом доверху точно вже не так буде, скажімо так. Що ще в проєктах? Там я назвав останнє відео дуже цікаво, і я його назвав правильно. У мене є труби, і в мене є зуби, і в мене є ланцюг.
І я, щоб не мордуватися з тамтою сцепкою борін, хочу зробити сюди, ну, коли буду користуватися ним десь як... Так як я думаю, як має так получитися, шлейф борону. Щоб була шлейф борона. Труба, зуби, ланцюги, от тобі шлейф борона. І все. І вона буде, скажімо так, легша. Нею можна буде на пшениці, в разі чого там, як буде треба щось зробити. І плюс, ну, цікаво таке було б зробити, щоб в мене була там десь вона теж з півтора метра, там десь до того та шлейф ціла борона. Трубки і все остальне поробиться і вперед. Так, це маю такий комплект старих совєтських роверів. Добре, що воно є. Прийшли нарешті батарейки, вони заряджаються в хаті. І нарешті, оце для них така херня. Для отих во двох підвісних ламп. Не тої великої, а двох, що по боках буде слугувати. Далі ще тут кілька тумблерків йде. Андрій Олександрович мені бахнув їх вже давненько, не мав де їх приточити. Найшов. Найшов місце. Ось їхнє місце, скажімо так, незалежний буде. Вкл-викл на цей цілий насос низького тиску спомагательний. Підкачуєш. Далі. З тим я вже собі придумав приблизно, як воно буде виглядати. Кронштейни я пороблю. І, певно, то, то буде та рельса ціла, якщо вона мені по ширині підійде. А ні, то знайдемо квадрата. Квадрат теж щось таке вроді би валяється. І все, буде воно сюди все ставати. Далі, знову ж таки, розгардіяш, як казав Андрій, творчий безлад. То, що тут от і коробки порозліталися мені, я коробки поміняю. І трошки буде, як то кажуть, більш класніший вигляд, само собою. І, значить, шлейф борона, доробиться цей культиватор, вже насос, все. Ну, тут сто раз вже бачили все. Значить, це все прокачано, все як має бути. Далі фари і з... Йоп твою душу мать. Де ж я їх вже всрав? Де я їх втикнув? Ай-яй-яй-яй-яй. Ось. На оці вмикачі. Вони світяться, як воно включене. І стояти вони будуть отут. Ну, в такому ніби не дуже зручному, але в деякому, скажімо так, місці. Просверлю два отвори, прикручу, а там ззаду все на фішечки. Викинув звідси мотолічильника старого. Викинув. То, певно, як викинув, то викинув нахер. Мати Василева. Жбурнув десь, бо йому вже амба або лежить. Старий мотолічильник. Він же не показаний, просто світить. Я собі орієнтуюся, я знаю, що тут вісімдесят сім і сім. тридцять сім було, коли там той вкавкнув. От, а на тамтому було майже чотириста вісімдесят. Ну там без трошечки, коротше, то я так і рахую. От. І все. І все. І ще плюс вони трохи синхронно робили, то я так плюс-мінус нарахував. Ну, орієнтовно там до п'ятсот п'ятдесят мотогодин, десь п'ятсот сорок є. От, бо тут майже вже дев'яносто. От. Та й таке. Кілометражу я з тим намотав от скільки. Може бачите, може ні. сто дев'яносто вісім, я вам скажу, і сім. Ось так, хлопці, коротше, мусив ще допоказати, яка була погодка. Побачите зараз. Там кусочок буде маленький, скажімо так, відео, як було в нас весело. Ось така система, як себе покаже, побачимо. Мій канал, в першу чергу, про, скажімо так, допомогу людям, а на другому плані це експерименти на собі і загалом, заразом, скажімо так, показати, чи воно щось дає, чи воно щось показує, щоб інші могли тим безкоштовно, наголошую, користуватися. Для того я це все роблю. А зараз докидаю ремня, ну там, треба вискочити по ділах, скажімо так, з тим ремнем, не стільки з ремнем, а що на ньому вчеплено. І будемо, значить, лізти вже потрохи до скутера. Хайно я вже тут во, ще щось потрошки придумаю, може щось трошки треба відпочити, скажімо так, розмаїтити це все, розбавити, щоб не робити постійно одне те саме. То скоро, можливо, появиться на каналі ремонт двигуна якось там к'ю ем бе сто тридцять дев'ять. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові. А тепер то, хлопці, восьме число. То було шостого я знімав, о, не видно світа білого. Новий год к нам мчиться, чи що? Давайте йолки ставимо назад, хто поховав. Я ж казав, що то ще рано ховати ялинки. Казав. Ай-яй-яй-яй-яй, мене повний гараж снігу налетів. Дивіться, що робиться. Це тільки що почалося. Це тільки почалося, це тако моментально. Тепло було, блін. Пизда. Ай-яй-яй-яй-яй. Капець, все. То ханди, хлопці, нектарина. Нектарина може приїхати, бідненька. Що ж ти маленька моя, га? Йопсель-мопсель. Це дуже недобре. Це, оце, це дуже недобре. Я такого кажу, такого я не пам'ятаю.
Все, засипали вже за шиворот, блядь. Капут. Угу. Це що? Я не знаю, це, це жопа. Ну, це ніби рахуються опади, але тим не менше. Це капець. Зимою такого не було. День чи два. А зараз? Ну це що? Як це називається? Називається дурдом.